Усім самий-самий величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних а, товарів в магазині А Т Б, точніше анонс. Вже завтра акції, нові знижки на продукти з тридцять першого нуль сьомого по шосте нуль восьме. А, це в нас що, липень, серпень вже, бачите. Знижки до п'ятдесяти відсотків. Давайте подивимося, що нам приготував А Т Б а, на цей тиждень. А, дякую вам за коментарі та за вподобайки. Ну, за оцю акцію ви всі знаєте, вигравайте три мільйона гривень на будинок мрії. І також можна виграти щотижневий розіграш подарунків на електротехніку. Морозиво. Дуже хороша знижка, п'ятдесят відсотків на морозиво. Стакан великан з какао, вишня, абрикос, п'ятнадцять гривень сорок копійок. А знову буде зі знижкою морозиво від Рудь півкілограмове, п'ятдесят три гривні. Ну, я заокруглюю ті копійки до більшого. А, і моє улюблене чорниця ожина також з хорошою знижкою шістдесят п'ять п'ятдесят пів кілограма. До речі, пишіть в коментарях, яке морозиво а, найбільше, найкраще вам смакує цього а, літа. Далі, зі знижкою буде кава Якобс, Монарх розчинна, двісті грамів двісті десять гривень. Бачу, також знижка непогана, сорок відсотків. Кава Якобс Монарх, пакування йде цілий кілограм в зернах чотириста п'ятнадцять гривень. І Якобс Еспресо дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок, двісті тридцять грамів. Зі знижкою буде чай від торгової марки Deluxe, ви знаєте, це власна марка торгової марки А Т Б. Зі знижкою тридцять відсотків сорок чотири дев'яносто, вісімдесят та сто грамів та сорок вісім дев'яносто, це вже йдуть також, це, мабуть, йдуть сто грамові, якщо я не помиляюсь. Смаків дуже багато, чай дуже хорошої якості, хто купував, той дійсно може написати в коментарях, що да, він хороший. І також не забувайте писати в коментарях про той чи інший продукт, адже ми тут не тільки дивимось, да, а заходимо почитати коментарі і е, ділимось якістю того чи інакшого продукту. тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок чіпси Люкс вагою сто двадцять п'ять грамів, знижка сорок відсотків, також бачу, що хороша знижка. І гортаємо далі наш віртуальний журнал. Хто пам'ятає, пам'ятаєте, да, як ми з вами гортали, хто давно на каналі, і обводили а, ту найкращу знижку з вами. Зі знижкою сир твердий та напівтвердий від торгової марки Комо. А, пакування йде сто шістдесят грамів, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Також в акції буде сир твердий звенигородський, а, сметанковий від торгової марки Звенигора, п'ятдесят п'ять гривень, знижка тридцять відсотків.
Ковбаса варена, молочна від торгової марки «Своя лінія», паличка вагою п'ятсот п'ятдесят грамів по ціні вісімдесят п'ять гривень. Також можна купити виріб фаршевий, тобто якийсь відсоток м'яса там є, паличка чотириста двадцять грамів від «Розумний вибір», це також власна марка А Т Б, тридцять шість гривень за паличку чотириста двадцять грамів, тому що дехто навіть, я пам'ятаю, писав, а тридцять шість гривень це за паличку чи це за сто грамів? <laughs> Ні, це за паличку чотириста двадцять грамів. Так, зі знижкою будуть крабові палички від торгової марки «Водний світ» сорок шість дев'яносто, вага двісті грамів. І зі знижкою невеличкою будуть люля-кебаб, люля-кебаб чи вапчичі, колись я їх купив, но такі вже були солені. Це просто, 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 нема слів. Ексклюзивна знижка для власників карти А Т Б. До речі, хочу сказати, я замітив те, що оці продукти, які можуть купити зі знижкою, бачу, до скільки тут, до сорока відсотків, тільки власники карти А Т Б. А потім через тиждень, через два ті ж самі продукти можна купити і без е, картки власники, без картки А Т Б, звичайним покупцям, як це можна сказати, да? Ці ж самі продукти отак тусують, тусують ті акції. Але хочу зазначити, що тут хороша знижка для власників карти А Т Б на львівську каву. Зелена дев'яносто чотири сорок. Так, потім, що ще я можу сказати? Хороша знижка на соєвий соус двадцять одна гривня, класичний. Паштет по одинадцять сімдесят дев'яносто грамів. Теж непогана знижка. А, можна придбати а, туалетний папір, а, це також своя лінія, тридцять три гривні, а, двошаровий, чотири штуки в упаковці. Бачу, хороша знижка сорок відсотків жіноча гігієна, також серветки вологі за двадцять п'ять гривень. І а, чистячий засіб Ріо. До речі, ми з вами про нього поговоримо на відео кльові та фігові. Я його теж купував, у мене вже він підходить до кінця. І також залишайте свої відгуки про цей засіб Ріо. Так, дивимось по черзі. Знаєте усі цей крем-чіз від Deluxe п'ятдесят три гривні сто сімдесят п'ять грамів, з класичний і з травами. В акції буде безлактозний йогурт Галичина двадцять гривень вісімдесят копійок триста грамів. Карпатський йогурт без цукру вагою п'ятсот п'ятдесят грамів, тридцять одна гривня тридцять копійок. І Галичина карпатський йогурт вісімсот сімдесят грамів по ціні сорок п'ять п'ятдесят. Зі знижкою можна придбати масло солодковершкове селянське торгової марки Білоцерківське. Відсоток жирності сімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів по ціні п'ятдесят п'ять гривень. Я не пам'ятаю, чи я подякував вам за коментарі та за вподобайки, але я завжди вам вдячний. Так, йогурт від торгової марки Dolce. Смаки, будь-який смак, двадцять п'ять гривень, стаканчик вагою двісті вісімдесят грамів. Зі знижкою вершки двісті грамів, десять відсотків жирності, просто наше, вісімнадцять п'ятдесят. А тут у нас креветки від торгової марки Норвен, сімсот грамів, сто вісімдесят п'ять гривень. Окунь гарячого копчення триста гривень за кілограм. До речі, я його купував зі знижкою п'ятдесят відсотків. Декілька разів мені так пощастило. Хочу сказати, що смачний, але обережно, дуже багато кісточок. Але він дійсно дуже смачний, мені сподобався. Вироби фаршеві, це у нас ідуть сосиски варені чотириста п'ятдесят грамів, сорок три гривні. Ковбаска салямі італійська, сирокопчена, кілограм триста п'ятдесят гривень, знижка тридцять відсотків. Мортадельки двісті п'ять гривень від Глобино, ціна за кілограм. До речі, також купував з сиром, мені сподобались. Грудинка копчено варена, кілограм майже триста гривень, двісті дев'яносто сім від Своя лінія. І гортаємо далі наш а, журнал віртуальний Морозиво Імперіум. Я так хотів його спробувати, до сих пір не спробував. Від торгової марки Руть двадцять п'ять п'ятдесят, дуже хороша знижка, сорок відсотків, зверніть увагу. Морозиво Монако двадцять гривень дев'яносто копійок, крем кунжут. І Монако ось цей ріжок смачний, сто грамів двадцять три п'ятдесят, знижка сорок п'ять відсотків. Чорниця ожина, морозиво від Руть вісімдесят п'ять грамів двадцять гривень. Морозиво плодово-ягідне, стакан вісімдесят гривень, вісім гривень тридцять копійок. І морозиво факель, фа, факел, полуниця ріжок дев'яносто грамів, сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Далі у нас буде зі знижкою Пепсі. А, так, вага літр сильно газований, двадцять одна гривня шістдесят копійок. Енерготонік, енергетичний напій двісті п'ятдесят грамів вісімнадцять вісімдесят. Нектар томатний сорок п'ять гривень сорок копійок. Якраз до того окуня можна придбати оцей томатний сочок. Дуже смачно. <laughs> В акції буде шоколад від Рошен, зверніть увагу, непогана знижка за сорок три гривні, молочний та чорний з цілими лісовими горіхами. Дуже сильно подорожчав шоколад на полицях магазинів. А зі знижкою майже тридцять відсотків можна придбати печиво від «Своя лінія», брауні, тандіні і апельсинова тандіні зі шматочками шоколаду сто сорок грамів двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Готовий сніданок з карамеллю та шоколадом Лайн шістдесят гривень дев'яносто копійок, триста сімдесят п'ять грамів. А це в нас снеки двадцять гривень, своя лінія сто п'ятдесят грамів. Куряча приправа Ріва тринадцять гривень п'ятдесят копійок, вага сто грамів. І гортаємо далі. Халва, яка йде на вагу, ціна за сто грамів вісім гривень вісімдесят копійок. Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день білий, молочний та чорний шоколад, оцей від торгової марки Millennium, це найнижча ціна сорок три гривні. Як я вже сказав, шоколад весь подорожчав, кава також. Вафлі від Рошен сім гривень. А, ой, я ось цей мак візьму, червоний мак. Він дуже... І ліщину візьму, <laughs> чесно вам скажу. Я давно не їв солодкого, чесно вам хочу сказати. Я відвик від солодкого, і от мені здається, то я з'їм лохину і все, мені на солодкі взагалі не тягне. А наскільки ви знаєте, що я дуже полюбляю солодкі, всілякі солодощі. двадцять п'ять гривень майже за сто грамів червоний мак та ліщина. І гортаємо далі з вами. І тут у нас кава Амбасадор. Стронг вагою двісті грамів, двісті гривень. І Амбасадор, Амбасадор Dark Roast вагою двісті двадцять п'ять грамів дев'яносто сім гривень. Також можна придбати з хорошою знижкою кава від Розумний вибір зі знижкою сорок відсотків п'ятдесят чотири гривні сто десять грамів та двісті двадцять <clears throat> грамів сто дві гривні. Зі знижкою буде знову чай Мономах з ароматом бергамота, упаковка вісімдесят грамів сорок шість гривень. І також сорок п'ять пакетів з ароматом бергамоту Мономах тридцять дві гривні сорок копійок. Хто полюбляє зі шматочками ягід двадцять п'ять дев'яносто, також вісімдесят грамів, здається, чи тут пакетований. А, це йде мон... Да. Тут йде двадцять п'ять пакетів, вибачаюсь, двадцять п'ять пакетів. І сорок п'ять пакетів а, йде цей бері ягід, ягідний, тридцять дві гривні сорок копійок. Хто полюбляє чай е, «Мудрість природи», двадцять фільтр пакетів двадцять гривень дев'яносто копійок та двадцять одна гривня п'ятдесят копійок.
Зі знижкою олія «Щедрий дар». Да-да-да, тепер олія п'ятдесят три гривні тридцять копійок, це рахується, ну, добра ціна. вісімсот п'ятдесят грамів. Подушка майонезу Провансаль від Щедро двадцять сім тридцять, триста, триста грамів. А, і також майонезний соус салатний двадцять гривень дев'яносто копійок. А, також, здається, триста грамів. Так, кетчупи від торгової марки Щедро, дуже хороша ціна, по сімнадцять тридцять, сімнадцять сімдесят, шашличний та лагідний двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою соус лаваш від Чумак дев'ятнадцять двадцять, двісті двадцять грамів. Майонез, це дуже хороший майонез, він дійсно смачний від торгової марки Чумак, вагою триста грамів, Провансаль двадцять вісім вісімдесят і майонез справжній двадцять дев'ять п'ятдесят. Також зі знижкою можна придбати консерви, сардина, бланшована в олії від торгової марки Море сорок чотири гривні і кілька, також торгова марка Море, з квасолею, нерозібрана, обсмажена в томатному соусі двадцять сім гривень. І гортаємо далі наш а, журнал. Тут у нас іде а, пиво віденське світле, а, тридцять гривень дев'яносто копійок, літр сто. Лайт, а, пиво чернігівське сорок чотири дев'яносто, майже два літри, два літри. А, пиво м'яке світле жашківське, літр вісімсот сорок гривень сорок копійок. Традиційне оболонь майже п'ятдесят дві гривні за два чотириста. Так, тут у нас а, світле бланш п'ятсот грамів двадцять гривень. Хто полюбляє фраголіно, ціни бачите на екрані. А пиво біле дев'ятсот грамів, чернігівське тридцять сім вісімдесят. Пиво міцне, літр двісті, тридцять сім п'ятдесят Арсенал. Вино напівсолодке, Німеччина нуль сімдесят п'ять, сто шістнадцять дев'яносто. Фрателі літровий вісімдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків, дуже хороша ціна. Вино столове, біле напівсолодке, червоне, сухе, сто двадцять дев'ять дев'яносто літр. Так, це у нас лікер, солона карамель, сто шістдесят одна гривня за пів літри. Це щось таке цікаве. Так, далі горілка, літр Козацька рада, сто сімдесят дев'ять гривень майже. Також можна придбати зі знижкою віскі купажований шотландський нуль сім, двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Капітан Морган, це у нас іде напій алкогольний на основі рому нуль сім, триста сорок шість гривень. Коньяк Азнаурі, три зірочки, сто двадцять вісім сорок. І Азнаурі п'ять зірочок, сто п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок.
Зі знижкою можна придбати пауч-пакети Віскас одинадцять шістдесят. Порошок Грюнвальд чотириста грамів двадцять одна гривня і вагою чотири кілограми сто сорок шість гривень. Зверніть увагу, непогана знижка на Грюнвальд порошок. Тайд вагою два сто двісті дев'ять гривень. Грюнвальд – це гель для прання для білих та кольорових речей, об'єм два сто шістдесят чотири гривні, також хороша знижка. Бальзам після гоління шістдесят п'ять гривень торгової марки Евелін двісті грамів. Зі знижкою сорок відсотків. Ой, це гель для душу тепер треба спробувати. Дивіться, нарешті знижка сорок відсотків з вітаміном, а, з молочним молоко та диня, манго, авокадо, чотириста грамів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Треба придбати і потім поговоримо на кльові та фігові. До речі, хто купував, залишайте коментарі, як вам цей гель для душу. Old Spice чотириста грамів сто двадцять сім і дезодорант сто сорок три, це великий, вісімдесят п'ять грамів. І, здається, ще дві або одна сторінка. І будемо закінчувати з вами. Для посуду біо, біоформула п'ятсот грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. Dove антиперспірант вісімдесят гривень та кульковий Dove сорок шість гривень. Зубна паста Colgate вагою сімдесят п'ять грамів тридцять три п'ятдесят і Colgate вагою сто двадцять п'ять грамів сорок три гривні. Зі знижкою Pantene Pro-V сто двадцять сім гривень чотириста грамів. Ой, тут ще сторінки. А, тут же ж там ще буде у нас з вами промгрупа. Хороша ціна на серветки косметичні двадцять шість гривень. Підгузки, трусики торгової марки Jiggles, якщо я правильно прочитав, сто сімдесят гривень. Жіноча гігієна Kotex сорок шість штук, а, так, шістдесят чотири гривні. Жіноча гігієна Bella тридцять п'ять гривень, двадцять штук. І м, рушник від «Своя лінія» сорок сім гривень, він йде тришаровий, одна штука в упаковці сорок сім гривень. І я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. До зустрічі. Всім пока.